В актовій залі навчального корпусу економічного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка відкрилася міжнародна наукова конференція «Спадщина протоієрея Сергія Булгакова у сучасному соціогуманітарному дискурсі». Конференція присвячена сто сорокаріччю з дня народження Сергія Булгакова, всесвітньо відомого вченого і суспільного діяча ХХ століття, економіста, філософа і богослова. Визначна риса його праць – поєднання аналітично-раціональних методів наукового пізнання із заглибленням у релігійну філософію. З Україною Сергія Булгакова пов'язують віхи його біографії. У Києві вчений розвивав плідну наукову та педагогічну діяльність, викладаючи в Політехнічному інституті та університеті Святого Володимира. Це вже друга конференція, присвячена його науковому та духовному спадку. Перша відбулася на економічному факультеті Київського національного університету імені Тараса Шевченка у дві тисячі п'ятому році. А наступного року за її результатами у науковій серії «Славетні постаті» вийшла монографія «Сергій Булгаков. Розмисли».
Личность отца э, Сергия как идеального э, медиатора, моста, который соединяет э, берега, разошедшиеся в двадцатом веке светской науки и богословия академического, идеально просто подходит к тому, чтобы... То есть я думаю, что это будет иметь какие-то отголоски долгие, будет иметь какую-то традицию дальнейшего углубления сотрудничества между Киевским университетом и академическим нашим богословием.
Організаторами конференції виступили уже вдруге Київський національний університет імені Тараса Шевченка, а також Київська духовна академія і семінарія та Київське релігійно-філософське товариство. Форум зібрав богословів та науковців з України, Росії, Білорусі, Великобританії, Франції, Швейцарії, Італії. Першим слово взяв архієпископ Антоній, ректор Київської духовної академії і семінарії. Він зачитав вітальне слово блаженнішого митрополита Володимира учасникам конференції. Пленарне засідання відкрив Віктор Базилевич, декан економічного факультету університету імені Тараса Шевченка. Його доповідь була присвячена філософії господарства Сергія Булгакова, аналізу методологічних засад політичної економії. Наступного дня конференція продовжила свою роботу в актовій залі Києво-Печерської лаври. Викладачі та студенти Київської духовної академії та семінарії, а також викладачі Київського національного університету імені Тараса Шевченка ділилися своїми напрацюваннями із зазначеної теми. Зокрема, йшлося про постать Сергія Булгакова в контексті європейської релігійно-філософської думки.
Вот мне кажется, что Булгаков, не устававший стремиться к э, истине как к смыслу, он и проделал этот свой путь, о котором мы сейчас говорим, и который дал э, много результатов, трудов. И необходимо э, очень тонко видеть э, вопрос о смысле, считал, и философии, и веры. Что вера отвечает на эти вопросы сразу, она дает ответ. Зачем человек живет? Философия задает вопросы. Очень часто она при вопросах и остается.
Діяльність Сергія Булгакова надзвичайно глибинна і багатогранна. Тому головною метою цьогорічної конференції стало всебічне осмислення його праць на тлі провідних наукових та духовних течій двадцять першого століття.